Я завжди думав, що в Конча-Заспі тільки приватний сектор. Ну, знаєте, оці дорогі будинки. І сьогодні приїхав сюди, а з'ясувало, що тут є навіть новобудови, ЖК Лісовий він називається, п'ятиповерхові будинки хрущовки. Як заїжджали, є навіть дев'ятиповерхові будинки, ну таких десь 80-х років побудови. Ну, для мене це було несподіванкою. Тут є і школи, і садочок приватний. Ну, дуже так не очікував. І будинки знаходяться прямо біля лісу. Далі там траса і навколо знаходиться ліс. Звісно, такий воздух приємний, хочеться подихати, знаєте, як більше. Вообще люблю ліс, а тут ще, ну, виходиш з будинку і прямо в лісі. Класно. Зараз підемо дивитися квартиру. Тут в новобудові 70, майже 70 квадратних метрів з ремонтом, двохкімнатна за 110 тисяч доларів. Чекаю клієнта, підемо дивитися.